Майя. Наш десерт охолов. Посипаємо цукром. Я використовую цукор, який зроблений з карамелі. Тобто розтопила цукор, довела до його до красивого кольору, на пергаментний папір вилила і потім змолола в кофемашинці чи в блендері, щоб вона просто в ступки пом'яти. Таким чином він легше розтоплюється і буде тонша така карамелька. Повторне розтанення йому вдається швидше, якщо чи просто посипати цукром. Такий лайфхак маленький.
Я сказав, що його не обов'язково і шмалити, смак уже карамельний.
Так, але ж ми хочемо їм саме карамельну таку скоринку, яку ложечкою ток.
Лід товкти, так?
І підсмажуємо. Ви подивитесь, як швидко він тане. Бачите? Я легесенько проходжуся, і він раз, і вже потанув. А якщо тримати звичайний цукор, просипати звичайним цукром, то е, треба довше тримати і буде нерівномірна карамелька. Так, дивіться, яка краса. Зверху посипаємо горішками при бажанні, і якими є, і прикрашаємо м'яткою.
Якими є. У нас якісь грецькі браковані попались.
То пекан. Посипати цукром перед самою подачею, тому що якщо ви посипете і залишите там на якийсь час, то воно просто розчиниться і не буде цього ефекту, просто буде такий, як слой карамелі. Тому робимо цю процедуру перед самою подачею.